В Первомайському пологовому за 2022 рік народився 241 малюк. Це на 100 пологів більше, ніж у позаминулому році. У зв'язку з воєнними діями в країні додались породіллі з багатьох районів Харківщини. Варвара з Балаклійщини зараз тимчасово проживає у родичів в Лозівському районі. Вирішила народжувати свою четверту дитину у Первомайському.
Це в мене вже четверта дитинка. Троє хлопчиків і дівчинка, яку і не думали. Такий нежданчик.
Як назвали доню?
Любов Владимировна ми.
Хто обирав ім'я?
Ми з папою решили более так, ну, таке вже, можна сказати, старовинне, тому що все Даші, Каті, Насті. Ми решили более к бабушкам, <laughs> к прабабушкам.
Чому ви вирішили саме народжувати в Первомайському?
Ага. В зв'язку з війною в Балаклею ми не могли доїхати, і прийшлось нам в Первомайське. Так що
Ну, ви взагалі з якого містечка?
ми от 30 кілометрів від Балаклеї живемо в селі. Так як приходилось вибирати чи в Первомайськ, чи в Лозову, то Первомайськ получилося ближче.
Батьки донечку чекали в січні, але Любов вирішила з'явитися на світ наприкінці року.
Правда, мы получились шустренькие, нам надо было 18-го только рожаться в этом месяце. Ну, а мы не захотели в год кролика, мы решили в год тигриці.
Тигриця вийшла.
Да.
Як взагалі хлопці ваші відреагували на сестричку?
Ну, у мене, наприклад, старший уже син, можу навіть фотку показати, йому вже 18 років. І, ну, сказав: "Мама, рожай". Зараз моїх хлопців покажу. От, пожалуйста.
Це хлопчики і це тепер у вас
Да, це в мене.
Три хлопці.
Да, трошки не дійшло, як ото кажуть, чотири синочка і лапочка дочка.
Може, ще все попереду?
Та ні.
Першим новонародженим у 2023 році став Максим. Він перша дитина у родині Маргарити, яка була змушена виїхати з Харкова. Зараз проживають в Біляйській громаді. Максим теж вирішив зробити сюрприз батькам і народився раніше запланованого терміну.
Якщо чесно, ми самі не ждали такого подаруночка, але Син вирішив зробити нам такий новорічний подарунок. У нас стояли терміни трішки пізніше. Ми ждали його ближче до водохреща, але він вирішив зробити нам подаруночок і 1 січня з'явився на світ. І ми безмежно щасливі, <laughs> просто до сліз.
Як назвали синочка?
Максим. Макс.
Класне ім'я. А взагалі, чому вирішили народжувати в Первомайському пологовому?
Ну, не для кого не секрет, що Первомайський пологовий один із найкращих в області пологових будинків. І так як ми зараз тимчасово проживаємо в селі, так як перемістилися з міста Харкова, тому вирішили народжувати однозначно тут. Дуже комфортні умови, ми ходимо роздягнуті, туалет, ванна, все в кожній палаті є, міні-кухня, холодильники, мікроволнові печі, тому умови самі найкращі.
Коли вже додому?
Плануємо з лікарями, напевно, в середу вже виписуватись.
Вдома вже чекають, напевно.
Да, дідусі, бабусі чекають уже на новорічний подаруночок, тому, думаємо, скоро вже будемо виписуватись.
Максим з родиною вже скоро буде вдома, поки житимуть у родичів. А після перемоги родина планує повернутись до Харкова.